Доброго ранку, любі дітки! А чи любите ви музику? Так, іноді так приємно послухати гарну мелодію чи веселу пісеньку. Ось подивіться на всіх цих людей. Це піаніст. Це співак. Це скрипаль. Це диригент. Всі ці люди займаються музикою. А звідки ж вона береться, ця музика? Звідки? Є такі чарівні маленькі знаки, нотки. Ось вони. Їх лише сім. Всі вони знаходяться на своєму місці, на нотному стані. Але від того, що і сім, нічого не змінюється, бо вони створюють безліч мелодій, їх тисячі і тисячі. Ось я пропоную сьогодні зліпити таку веселу нотну сімейку. Як? Зараз покажу. Дивіться, що нам для цього потрібно. Ось я вже зробила, бачите, з такого гарного пластиліну заготовочки такі. Ось найдовші чорні — це для ось цього ключа. Це скрипковий ключ. Так, а ось ці кольорів веселки для самих ноток, потім малесенькі для очок, для посмішок. Це я зараз покажу, як це буде. Дивіться, спочатку викладаємо скрипковий ключ. Ось так гарно по тому малюночку, що ви намалювали. Так, ось так гарно. Зараз першу нотку ми кожній нотці повинні дати ім'я. У них воно вже є. Перше — це до. Нотка до. Ось вона вже є, посміхається. Далі, після червоного, беремо оранжевий, так? Жовто-гарячий чи оранжевий, можна і так, і так казати. Ось, бачите, в них у кожної нотки своє місце. Дивіться, ця трішки нижче до, потім до ре. Ось, ре нотка прийшла на своє місце. Так, також ми їй, дивіться, зробимо очки. Так. І посмішку. Бачите? Зараз я підправлю. Ось таку посмішку. Ось уже дві нотки. Ну що, Дивіться, уже в нас чотири. Згадаємо, з якої нотки ми почали. Перша нотка до, ре друга, а далі йде до, ре, мі. Ось вона посерединці першої лінійки нотного стану. До, ре, мі, четверта нотка фа. Ось як її звуть, між першою і другою лінійкою нотного стану. Так, скрипковий ключ і нотки до, ре, мі, фа. Далі буде нотка до, ре, мі, фа, соль. Ось вона в нас буде такого кольору. Так, нотка соль уже нам посміхається і ось співає, мабуть. Далі, після нотки соль, між наступними рядочками нотка, давайте згадаємо, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля. Мабуть, дівчинка ля. Ось така і залишилась до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Остання нотка сі. Вона знаходиться ось тут. Ось у нас такі веселі нотки. Але ж вони ще звучать. Давайте я вам трішки заспіваю, як вони звучать. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Бачите, голос підвищується, так як і вони скачуть по своїм місцям по цьому нотному стану. Ось ми з вами і зліпили таку нотну сімейку, гарненьку. І ви спробуйте так, як і я. Буду чекати ваших робіт.